Друзі, ось таке в нас, бачите, казала, трохи сонечко виглядає, кажу, тепло, курочки гуляють, дивіться. Все, мить, захурдобелило, крупа паде. Все, юж параня по коханню. Будьте здорові, називається. Знову он бурульки позамерзали, пташечки, лапулечки, курочки так бігом, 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 бігом. Одна поза другу і до стайні, до стайні, до стайні, і до стайні. Он, пташечки літають, бігають, все. Прикриваю я стайню, друзі, бо то вітер, холодно. Молодіжі що то ще таке, а стареньким холодно, друзі. А ну давай, давай до хати, бігом до хати. Кусь, кусь. Ой, ще й воду розлили, гамнюшки. Кусь. Кусь до хати. Кусь до стайні. І ще й воду розлили, представляєте? Бігла за тою куркою, а вони хтось взагалі, гляньте, розлили воду, гамняшки. От гамняшки. Буде тепер вам холодно, сиро. Всі в хаті. Ну, все одно їм буде якось, знаєте, затишніше. Я де могла, діри позатуляла, позакривала. Господи. Все, друзі, люблю вас. От, світилочку їм включила. Хай в хаті сидять, зараз їм ще принесу води. Люблю вас, друзі. Мирного, гарного вам дня.